Доброго раночку, підписники мого каналу і гості. По традиції вийшла в ранковий сад. Ось під хатою цвіте вже травіата. Гарна червона квітка набита. А це ось незнайомка з плетистих вона. І де тут забила її ця троянда на той рік, ми її визволимо отсюда. Такого кольору лососєвого. New Fashion цвіте. Теж з Демісад. І це з Демісад, Осіана. Це вже я понаходила імена їм. Ну, цю не знаю. Взагалі, як Артур Белл йшла вона. Не знаю, може, і Белл. Ось яка теж непогана трояндочка. Це моя гортензійка. З гортензіями я ще не дуже подружилася. Отак собі поливаю їх. Чи правильно, чи ні, не знаю. Добре вам, які покупаю вам донька мені. Ось підійдемо до цієї, що вона тут нам скаже. Що ти нам скажеш, трояндочка? Вже облітаєш? Вона і так довго держить. Це ще в тіньочку. А на сонці б вона вже давно б згоріла і облетіла б. Вон, дивіться, яка ще вона чудова. Як же ж її не знімати, як вона скоро. Вчора таке заходило, таке заходило. Думала, ну все, піде дощ. І що ж ви думаєте? Він покапав, трошки погремів і десь пішов. І все. Оце з того дождя, оце все. А ось полічка теж схилилася, як склонила такі свої віти, віття великі. І такі набиті квітами всі.
І пахнуть вони. І так вони по сусідству так мирно ростуть. Я ж кажу, я ніколи не думала, що з них щось вийде. Ну зовсім же ж, з цієї взагалі нічого не було. Одна паличка торчала. Я її все обрізала, бо вона усе і хворіла. Засохне тупо та палка, я її обріжу. Вона весною знову витай. Тоді я то з білізною їх підлила відро на два кущі. В тому році це я підлила. Жалко мені їх стало. Думаю, піділлю, ті підливала, і цю піділлю. Ну, вона ось в цьому році вона вже пішла собі. Оце такі дві трояндочки. Гарнесенькі. Це спреєчки, ті, що цвітуть майже все літо. Вони ото отходять, далі починають цвісти. Вон цвіте Black Baccarat, починає цвісти. The Prince. Ось мій куточок цей. Вон. Якби ж вони швидко не облітали, ті люпин той, листя красиве, все. Ну він же ж швидко так облітає. Ця ось цвіте. Лілійка тут. І так пахне та лілія, що шлейф одне йде аж сюди. А ось красуня наша, Крокус Роуз. Дивіться. Це базальники цвітуть. Скоро і ті вон уже, вон є уже там квіточки на них. Ця борошнисту росу вічно хватає. Ну, може, в цьому році ж вона не схватить, вже ж вона пробризана всім на світі. Куди ж ще і росу ту хватать? Дуже красива, білосніжна, з кремовим наполнителем. Роса навіть є. Може, він і бризкав той дощ і ночі. Ну, <laughs> так доща нема, ну роса є. Отож роси ці і гублять ці троянди. Якась випаде роса хімічна. І все. Ось.
Ось Черрі Блоссом. Дуже красива теж квітка. Аромату вона не має. Така туго-туго вон набита. Вон пелюсточків теж, наверно, штук 100. Тут набиті вони вон друг до дружки поприжималися. Все ще цвіте імператриця. Я думала, що вчора, може, вітром, дощем її по той, да вже й зріжу. Не вітру, ні вітер трошки піднявся, а дощу ж не було. Так вона й стоїть. Велично, красиво. Ну, її ж теж потрібно обрізати, вона ж теж ослабіє. Ельторо прекрасніша із квіток теж. І колір у неї такого піонерського галстука раніше був. От у нас. А ось Double Delight теж аж сяє. Хоча сонця ще немає, але вона така аж сяє. Боїнг ще довго цвіте. А ось Августа, базальник. І вона і там вон буде вже скоро цвісти. Ну, базальник он який цвіте в неї. Альберіг іще он цвіте. Ця вже вон гілочка зато, а це цвіте. Ту обрізати треба, а та цвіте. Адмірал. Гарна квітка і держиться довго, і на сонці, і на вітру. Ось ця ось чудо яке. Ось вона, дивіться. Вестерлендочка. Вон розпуститься. Ну, вона ж квітка одного дня. Ну що. Вона розпускається і сразу ж вона горить. А ось вона. А ну, зараз подивимося, як вона розпустилася. Вон, дивіться.
Мартін Гійо. Дивіться, яка красуня. Базальник який красивий у неї. Ну, теж быстро, быстро облітає. Ну дуже-дуже красиво, привабливо. Це я вам до ранкової кави знімаю. Брауні. Теж на базальнику. А ось сенсація. То обрізала. Вон новенька квіточка тут є. І вон со свитою зі своєю. Гарно. Ну, цій нема рівних. Що довго вона цвіте, що виносить все, і жару, і дощ, і вітер. Це дуже терпляча троянда. Френезі називається. Хто, може, перший раз зайшов. Новичків багато заходять же ж, то й підписуються. То я і для них же знімаю. Всім же ж треба розказати. Стробері Хіл. Теж непогано. Це у нас що? А, Шонмейт. О, Шонмейт. Розпускається. Ось розпускається. Вон. LD Брат White. Вон такими кісточками, вон цілими букетами буде цвісти. Це ось Лія Туту, Версігні. Ті вон будуть прямо одиночними цвісти. Бачите, ну, второе цвітіння, я ж кажу, таке, як перше, вже не буде. Що вся всіяна буде квітами. Ні. Уже буде рідке, да ще, тим більше влаги немає. Ну, як воно буде рости? От ви мені об'ясніть. Без влаги, без нічого. Луїза гросгерцогиня. Вон яка.
Красунечка. Ну, а тут вон моя оце велика ось стоїть. Леонардо да Вінчі. Далі он ламбада. Он Модерн Айт. А це ось уже поникла, вже все. Быстро вона відцвітає, звісно. Ну, второрічка, що ж, паради. І тільки мої весняні осінні квіти. Он квітнуть і квітнуть все краще і краще. Да, тут мамі Дітьєр от даже непогано квітне. Дюранс Ансіон. Ось вона яка. Ось Вінніпег Парк. Дивіться. Колір такий фуксії у неї. Це одна з таким кольором троянда. Скільки троянд у мене, і ось таким кольором одна. Хоча я стараюся підбирати ще й кольор, щоб був такий, ну, різнокольоровий. Все рівно. Мелатто Меланді і бельведер чудовий. У мене його аж два кущі. Імпресіоніст. Теж шраб великий, такий гарний. Зараз уже, мабуть, ну, метр 30 десь досягнув він висоту. І квіти вони які будуть розпускатися, вони такі чудові. Бельдесагоза. Вон, бачите, яка вона теж чудова. Вон яка, з якими кістями. Буке парфе. Ця ось квіточка без квітів не буває. Агата Крісті. Ну, ще вони невеликі все, ну, по сорту Агата. Це ось моя теж любимиця.
Ось Френсіс Блейз. Тут. Це ж на такій горі посаджені, що вони, ну, і ростуть тут. Що тут одні камні, ті палили свалку вічно тут, собирали сюди, палили все. І воно росте собі. Як-небудь, ну росте ж. Ну, а це ті, що під фігелем вон, трояндочки ростуть собі. Мона Ліза все буде зацвітати. Ця ось теж цвіте, але вона одразу цвітає Дездемона. Це Дам де Шенонсо. А ну, яка вона. О, дивіться, яка теж голівки клонить. Ну, що ж ви хотіли? Це все молоденьке воно. Вон. То это. Леді Шалот. Так що спасибі, хто прогулявся зі мною. Це ось цвіте, не знаю, назвала ж її Томас Бекет. Ну, мені здається, це теж у мене той вон. Які? Та що ростуть у мене вон троянди там у загороді, в тому. Ось дивіться, тут куточок мій. Вон ті кам'яні трояндочки. О, бачите, цвітуть, як вони. Вже вони поцвітали, вже їх оце все, вона вже цвіла і все. То вона вже вона витой. Її треба просто пообрізати усе. Вона вже пропала просто. А це ось Фальстаф. Хоча він не дуже похожий на Фальстаф. Той, що раніше був, ну, по запаху його ні з чим ніколи не спутаєш. Він швидко облітає. Ось швидко, то. Все. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто підтримує. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!